Всім привіт! Це Павло Ковтонюк і Діана Руснак.
Привіт!
І це подкаст «Здоровий інтерес». І сьогодні ми будемо говорити про те, що медицина може бути не просто жертвою у війні, а медицина може бути знаряддям у війні. Ми говоримо про це саме тому, що це відбувається в Україні. В Україні охорона здоров'я і руйнування в охороні здоров'я – це не просто побічні неприємності, побічні жертви, побічні руйнування, які можуть бути в будь-якій війні. В Україні руйнування охорони здоров'я перетворилося на знаряддя війни. Більше того, уже очевидно, що для Росії це не випадковість, а для Росії це почерк. І Росія використовувала таку тактику раніше. Як це було і що з цим робити? Саме це ми і збираємося з Діаною обговорити сьогодні.
Так, це такий досить показовий почерк Росії у всіх військових конфліктах і війнах, в яких ця країна була замішана. Але сьогодні ми розповімо трохи прикладів з чеченських війн. Ну і дуже-дуже такий показовий приклад – це війна в Сирії, де дуже багато медичних закладів було зруйновано і є досить багато... Ну, коротше, там дуже цікаво.
Почну з того, що в попередньому епізоді ми говорили про міжнародне гуманітарне право, яке встановлює обмеження на країни, які воюють. Зокрема, обмеження полягає в тому, що цивільні об'єкти і цивільні особи не можуть брати участь у війні. Не всім так вдається, і у всіх війнах страждали цивільні, у всіх війнах так чи інакше була зруйнована цивільна інфраструктура, але тут ми бачимо дещо інше. Тут ми бачимо те, що цивільна інфраструктура і страждання цивільних людей є частиною війни, частиною гібридної війни. А як це робила Росія раніше, як вона робить це зараз? Діана, розкажи, будь ласка, бо ти дуже багато про це знайшла матеріалу.
Так, взагалі це вже такий почерк Росії вже точно як майже 3 десятиліття, тому що в 90-х роках у чеченських війнах так було складніше фіксувати ці всі докази, і ми маємо не так багато інформації, як, наприклад, в Сирії або те, що ми можемо робити зараз. Але точно були задокументовані і підтверджені атаки на 24 медичні заклади, це в першій російсько-чеченській війні. Також дуже резонансною була справа про те, що, яка є прикладом того свідомого порушення правил і звичаїв війни, це захоплення госпіталю Червоного Хреста в Грозному. Тоді було не тільки захоплено госпіталь, ну, ми уявляємо цей госпіталь, це величезна якась будівля, яка, очевидно, є госпіталем, тому що на ньому червоні хрести, різні позначки, і при цьому в ньому працюють люди, які приїхали з інших країн, тобто іноземці.
І справа була резонансною, тому що тоді було вбито 6 працівників, які знаходилися в госпіталі. І крім цього, в цих двох війнах були зафіксовані факти залякування медиків і медичних працівників, які намагались надавати медичну допомогу цивільним або взагалі надавати якусь допомогу будь-кому. Тобто медики були вже тоді якоюсь своєрідною мішенню для того, щоб створити ось цю кризу.
А треба сказати, що медики стають мішенню, як правило, через якісь свідомі дії, власне, потенційних воєнних злочинців, тому що медичні заклади, вони марковані та відповідними знаками. Чому так робиться? Чому це важливо? Тому що медицина – це така сфера, яка не може припинити свою роботу на час війни. Якщо в школу діти можуть просто не ходити, коли йде війна, якщо магазин можна просто закрити, якщо на роботу можна просто там не піти в звичайну роботу, то медичний заклад не може припинити працювати. Тому вони перебувають під особливою увагою і є спеціальне маркування, і ці заклади потребують особливого захисту.
Росія якби ігнорувала правила цього захисту і продовжує це робити. Хотіла ще згадати про один приклад так невибіркової атаки, яка трапилася в 99-му році вже на початку Другої російсько-чеченської війни. Тоді було здійснено ракетний обстріл фактично центру міста Грозний. Я думаю, що мішенню була президентська резиденція, однак тоді постраждало дуже багато об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема, це базар, на якому було в час обстрілу дуже багато людей, тому були й жертви. Це мечеть, ну і також лікарня, пологовий будинок, в якому знаходились мами і немовлята. І, за даними, тоді було вбито в цьому обстрілі 27 людей саме в лікарні, і десь половина це були немовлята і їхні мами. Ну, так.
Просто вражає те, що ми зараз бачимо в Україні, та для нас воно нове і тому вражаюче, але це було, і це було давно. Просто проблема з російсько-чеченськими війнами була в тому, що вони дійсно дуже мало уваги мали з боку міжнародної спільноти і дуже погано задокументовані.
Та, це великий мінус, але все одно, я думаю, з часом ми будемо більше знаходити патернів і підтверджень того і в нашій війні, і в інших. В інших це, наприклад, в Сирії. Ну, вона досить добре досліджена, тому що є окремі організації, які прямо документують і збирають докази атаки на медичну систему саме там. І що помітно в атаках сирійських, ну, там дуже чітко простежується патерн ось цієї таргетованості атак. Тобто госпіталі є свідомими мішенями. І чому ми так думаємо? Ну, перше, що це підтверджує, що атаки здебільшого здійснювалися з повітря з точними координатами лікарень. Тобто це також ще і інші фактори це підтверджують, що мати координати в Сирії, десь де навколо немає густонаселених районів, а госпіталь знаходиться, от він ізольований досить, ось він тут є. І якщо туди цілить ракета з літака, це підтверджує факт того, що атака була таргетована.
У мене є теорія з приводу того, чому в Сирії так багато таргетованих атак, і саме з повітря, на відміну від України. Мені здається, це тому, що в Україні все ж таки Є система ППО, якої не було в Сирії, і над українськими містами росіяни просто боялися літати вертольотами, боялися літати літаками. В Сирії, де вони не боялися цього робити, вони використовували це направо і наліво, і таргетованих атак там було просто маса.
Та, ну, ми вже в попередніх епізодах згадували цифри, нагадаю ще раз тут, що за 11 років з березня 2011 по лютий 2020 року було верифіковано 600 атак на 400 медичних закладів, тобто деякі з них атакувались повторно, в принципі, в Україні таке теж є, і задокументовано 942 вбивства медичних працівників. Це дуже багато, мені здається.
Я можу тут додати тільки те, що більшість цих атак відбулися після 2016 року, коли в війну вступила Росія, і переважна більшість цих атак, просто тотальна більшість, більше 90%, були здійснені або військами урядовими режиму Асада, який підтримувала Росія, або самими російськими військовими. У нас є про це дані, наші партнери, організація Physicians for Human Rights, дуже добре документували ці атаки. І саме від них ми вперше почули ідею про те, що в Україні, в Сирії схожий почерк, що як тільки Росія вступила в війну в Сирію, там відразу почалося те, що так само зараз відбувається в Україні, а саме використання охорони здоров'я і руйнування для військових цілей.
Та ще хотіла згадати один цікавий факт, що десь якраз в 2015-2016 роках були здійснені якісь зусилля з ООН і місцевих організацій Сирії, які хотіли вберегти медичні заклади від атак, і для цього було створено спеціальний список, який називався Deconfliction List, в який були внесені лікарні, тобто були точні координати надані і передані російській стороні для того, щоб убезпечити заклади, тобто вони мали домовленість того, що ці координати атакуватися не будуть. Ну і, як ви можете здогадатися, не всі, але переважна більшість цих закладів тим чи іншим чином наступні роки була атакована. При цьому, що коли висувалися звинувачення, ну типу, що о, що ви робите, чуваки, ви пообіцяли туди не стріляти, Росія включила інший свій механізм, це все, навіть той же Небензя, який досі щось там говорить, так само розповідав, що це були свідомо неправильні координати, і що Росія була вимушена атакувати саме їх, тому що там були якісь склади зброї або ще інше, що вони там собі фантазують. Тобто, фактично, знову ж таки, підтверджувала факт атак, і ще й таких атак, саме знаючи координати медичних закладів. Це просто інколи не налазить на голову, насправді.
Якщо порівнювати війни в Сирії і Україні, то треба зробити маленьку ремарку з приводу того, що часто кажуть, що не можна ці війни порівнювати. І дійсно, коли якби з політичної точки зору і взагалі з точки зору війн, то дійсно їх не можна порівнювати.
А взагалі війна Росії проти України – це війна, аналогом якої є, напевно, війни в колишній Югославії на початку 90-х і перед тим Друга світова. Тобто це війни таких масштабів. Всі війни, які відбувалися останні 20-30 років, наприклад, в Сирії, наприклад, в Афганістані, наприклад, в Ефіопії, наприклад, в Ємені, наприклад, в Конго, це все були громадянські війни, де починалося все всередині країни, потім могли включатися інші країни по різні сторони, бути туди залученими, але це не була війна одної країни проти іншої. Тому нам часто, наприклад, говорять, щоб не порівнювати війни України і війну в Сирії. З цієї точки зору ми, безумовно, і ці війни не порівнюємо. Але в чому ми хочемо їх порівнювати? Ми хочемо порівнювати в тому, що в тій сфері, яку ми досліджуємо, а це атаки на медичні заклади і використання цих атак в цілях війни, ці війни справді дуже-дуже подібні.
Ну, перед тим, як розповісти, в чому вони подібні і в чому відмінні, я хотіла ще згадати важливий факт, що за даними, які є документування атак на медичні заклади і іншу цивільну інфраструктуру, зрозуміло, що була така тактика, точніше стратегія у російських військ, військ Асада, це дуже кошмарити райони найбільшого опору. Тому там найбільше постраждали медичні заклади, цивільні і так далі. Ну, вони саме туди цілилися здебільшого. От, ну, які спільні риси ми помітили саме в атакуванні медичної інфраструктури? Це те, що атаки досить є систематичними і таргетованими. В Сирії таргетованих атак, як ми згадували, скоріше за все, більше, бо застосовувалась більш точна зброя з координатами. До речі, в посиланні до цього епізоду ми залишимо лінк на одне розслідування The New York Times, і там класне відео є просто про те, як пілот російський отримує, ну, вони збирали ці докази, аналізували великі бази координат і перехоплень, і вони дійшли висновку, що саме ті атаки, про які вони там розповідають, це вчинені російськими пілотами, які знали координати, і, ну, там точно це є доказ того, що вони вчиняли ці атаки. Крім того, спільного, що ще є, що використовується також не дуже точна зброя і невибіркові атаки на медичні заклади, в тому числі це не точна зброя, це як, наприклад, ось касетні боєприпаси, це коли падає великий якийсь снаряд, а з нього ще випадає ще якась там кількість з десяток або з 50-60 інших маленьких снарядів, які можуть і завдати шкоди людині, і інфраструктурі також.
Касетні боєприпаси, до речі, заборонені дуже суворо міжнародним гуманітарним правом, тому що вони не просто не є точними, вони навмисно неточні, та вони навмисно зроблені для того, щоб все навколо просто горіло і страждало без всякої прицільності.
Ну і, власне, такі снаряди і в Україні також використовуються. Ще одна така спільна риса, яка була і в Сирії, і в Україні, це те, що деякі заклади, вони зазнають повторних атак і дуже багато їх свідомо нищать. В Сирії такий є приклад, що задокументували 12 атак на одну лікарню, але це тривало протягом 5 років. В Україні у нас уже за ці 3 місяці також є там низка десь понад 13 закладів, які по кілька разів, ну більше ніж один раз атакували, але поки що лідером в цьому всьому є Сєвєродонецька багатопрофільна лікарня, яку ще з початку березня і досі дуже прицільно і неприцільно також просто розстрілюють. І останні дані десь на 20 числа травня були такі, що там залишилось всього 3 лікарі, і лікарні, всі відділення вже її розбомблені. Тобто це остання з двох лікарень на Луганщині, яка надавала медичну допомогу. І, скоріш за все, російські війська, вони знають, що це лікарня, тому що вона досить також помітна будівля висока, і знаючи, що там є. А?
Я там був, я знаю, це величезна будівля, вона дуже помітна.
Угу.
Навколо неї таке невеличке медичне містечко, і випадково туди влучити доволі складно.
Угу. Так, ну це такий ще не доведений, але очевидний приклад свідомого руйнування останнього місця на території, де можна отримати хоч якусь медичну допомогу. І ще один такий приклад, про який дуже цікаво згадати, це дуже цинічний такий подвійні атаки, як би можна сказати, що, ну, якщо коротко, то вони виглядають так, що спочатку відбувається вистріл якоїсь зброї там на якусь локацію, через певний час, там хвилин 10, відбувається повторна атака, в першу чергу, щоб завдати шкоди first responders, це службам рятувальним, медикам, щоб вони також зазнали втрат. І в нас в Харкові, наприклад, була така атака, коли, ну, досить відео було поширеним, гуляло в мережі, коли було видно, що на виклик до будинків приїхали медики, і тільки вони почали допомагати пораненим, як знову почався обстріл. Ну, тобто в Сирії таких атак було дуже і дуже багато.
А відмінного між цими двома війнами є не так багато. Перш за все те, що у нас пошкоджень насправді більше. Війна триває всього 3 місяці, а вже маємо 167 прямих атак на лікарні, а тоді як в Сирії 400 за 11 років.
І там 400 закладів, але 600 атак. Просто у нас різні ці.
Так, 400 закладів за 11 років.
Да.
І дещо відрізняється зброя і характер атак. В Сирії атакували цільовими атаками з повітря, у нас здебільшого артилерія, міномети. Ну, про причини цього ми коротко проговорили. В Сирії російські війська просто почувалися безкарними і доволі так рознуздано себе поводили. В Україні вони отримують дуже серйозний спротив і бояться, наприклад, використовувати авіацію, що не міняє, в принципі, їхніх намірів.
Так, крім систематичних атак зі зброєю на медичні заклади, також Росія і війська Асаду, вони використовували інші методи для того, щоб перешкодити наданню медичної допомоги і теж кошмарити народ на територіях опору найбільшого. Наприклад, дуже теж такий поганський спосіб спричинити гуманітарну кризу – це атакувати склад, де зберігаються вакцини проти поліо. Якраз в той момент в країні фіксувалися досить, це зона такого ризикованого поширення поліомієліту, тому що в багатьох країнах його вже фактично немає. І ось склад з цими вакцинами атакували. Тобто це також свідомо, уявляєте, ще до війни, ще зверху спалах якоїсь дуже небезпечної хвороби, яка вражає дітей найбільше.
Одним словом, вивчення досвіду Сирії для нас цінно не тому, що це якісь схожі війни, а тому, що ми можемо бачити почерк Росії у війні.
Ви виділили такі кілька пунктів почерку такої фішки Росії. Це перше, що ми бачимо з цих всіх атак, що навмисно і зухвало ігноруються правила ведення війни. Тобто вже десятиліття є факти вчинення злочинів воєнних, і в тому числі на медицину, і це продовжується і до сьогодні. Атаки також дуже часто на медичні заклади таргетовані, і навіть такі знаки, як Червоний хрест, або ізольованість, або, напевно, будівля величезна, яка написана лікарня, не зупиняють російські війська від того, щоб вчинити атаку в цю сторону і використати зброю. Також це вже такі додатки до всіх, цих злочинів, це заперечення цього, заперечення факту злочину, заперечення того, що були атаки на медичну інфраструктуру, хоча у випадку Маріуполя ми бачили навіть підтвердження того, що атака була здійснена, але з таким присмаком пропаганди, яка мала розповісти, що, по-перше, це було інсценування, що дівчина вагітна була блогершою і що це неправда. Дівчина вагітна, я нагадаю, це просто фото було, яке дуже сильно розлетілось по іноземним ЗМІ і всюди публікувалося, власне, тих людей, які постраждали від цієї атаки. Тобто, ось така ще фішка є. Так само в Сирії це теж заперечувалося, і навіть ця історія з координатами також дуже показова.
Що дуже важливо в цьому? Дуже важливо зрозуміти, що Росія, вона веде гібридну війну. Те, що вона веде гібридну війну, означає, що вона все використовує як інструмент. Тобто для неї атаки на лікарні – це інструмент, та? Для створення гуманітарної кризи, для створення психологічного тиску, психологічного терору. Але не тільки самі атаки на лікарні є інструментом, але і інформація про ці атаки, самі факти цих атак в інформаційному полі теж є інструментом, про що ти, Діана, тільки що сказала. Тобто вони використовуються для маніпуляції, вони вплітаються в пропаганду і насправді вони використовуються навіть у політиці. Наприклад, за допомогою цих атак Росія поширює оцей свій гібридний такий наратив, Про те, що вона фактично віддзеркалює те, що робить Захід. Це Росія нерідко робить. Вона говорить про те, а от Америка воювала в Іраку, а от ви бомбили Белград на Балканах, і ми насправді робимо те саме, що і ви. І дійсно вона використовувала кейси, випадки, коли американські військові також мали своїми цілями лікарні. Такі кейси дійсно були, і це треба теж визнавати. І створює оцю штучну еквівалентність, штучну рівність між своєю поведінкою і тою поведінкою. І цей момент дуже важливо проговорити, тому що справді найбільш резонансним випадком під час війни в Афганістані була атака американської авіації на госпіталь в місті Кундуз, де загинуло багато медиків і багато пацієнтів. Госпіталь був обстріляний з повітря, ракетою, з літака, і багато людей загинуло. Що сталося? Місцеві військові афганські, союзники США, попросили повітряної підтримки на координати. І літак вдарив туди. Там була лікарня. Росіяни використовують свої атаки на лікарні як спосіб прирівняти такі факти до того, що роблять вони. Але ми повинні розуміти наступне, що між ними є величезна різниця. По-перше, випадок в Афганістані – це поодинокий випадок. Він дуже рідкісний. По-друге, відразу після цього випадку в Америці почалася ціла хвиля гніву, ціла хвиля протесту громадського і з вимогою розслідувати цей випадок. Випадок дійсно був розслідуваний. І весь ланцюжок командування від найвищого до конкретного пілота взяв участь в розслідуваннях, і 16 військових було притягнено до відповідальності за результатами цього випадку. Саме військове командування Сполучених Штатів визнало помилку і публічно про це сказало. Тобто виняток у поведінці військових США використовується Росією для того, щоб зробити це правилом у себе. В Росії не тільки такі випадки не розслідуються, людям, які це роблять, дають нагороди. Керівник військової операції в Сирії, російський генерал, був багаторазово нагороджений за те, що в тому числі руйнував лікарні. Ця поведінка героїзується, і ця військова тактика, вона береться просто на озброєння і стає системною. Тому нам дуже важливо зрозуміти той простий факт, що Росія знову маніпулює нами і ставить оцей штучний знак дорівнює між якимись дійсно побічними ефектами від війн, які можуть бувати завжди, і своєю цілеспрямованою політикою руйнування цивільної інфраструктури, в тому числі медицини, для створення гуманітарної катастрофи.
Так, дуже цікавий випадок цей з госпіталем в Афганістані.
Коли це все слухаєш, виникає питання таке, ну, взагалі, знову ж таки, десятиліття відбуваються такі атаки, то що за ці десятиліття відбувається? Чи є, ну, щось робиться з цим, щоб зупинити це, чи покарати? Які є механізми? Давай це коротко спробуємо окреслити.
Наша мета яка? У нас є дуже проста мета. Ми повинні світові пояснити. Світові це не очевидно. І ми повинні йому пояснити, що зараз відбувається гібридизація руйнування цивільної інфраструктури. Це називається англійською мовою weaponization, тобто перетворення це на зброю. Руйнування інфраструктури цивільної в Сирії мало дуже чітку політичну мету – це створення мігрантської кризи, це потоки мігрантів в Європейський Союз та і створення міграційного тиску на ЄС. Крім того, що це допомагало режиму Асада отримати перемогу. Те саме відбувається в Україні. Для світу це не очевидно, і ми повинні ці факти доводити. Насправді у нас є союзники і є міжнародні організації, які ще в Сирії помітили цю тактику. Уже згадана мною Physicians for Human Rights, з якою ми співпрацюємо. Ми ще співпрацюємо з аналітичним центром Atlantic Council, невеликою командою в ньому у Вашингтоні, яка є вихідцями, власне, з Physicians for Human Rights. І та, і та організація дуже зацікавилися роботою з нами саме для того, щоб оформити і продемонструвати світові оце нове явище – перетворення медицини на зброю, яке все більше і більше відбувається і стає інструментом країни, а не просто якихось окремих терористичних груп.
Для цього процесу потрібно документування і збір доказів, потрібна аналітика для того, щоб визначити ці патерни. Ну і також величезний шматок роботи – це розробка механізмів, інструментів, які в майбутньому зможуть запобігати таким атакам, а не просто за них карати. Тому що є міжнародне гуманітарне право, яке це забороняє. Ну, це воєнний злочин, цього не можна робити, але це відбувається. Тому великим питанням зараз є створення чогось, що може цьому запобігти. Це найголовніше.
Безумовно. І це щось, це розслідування в міжнародних судах. І друге, це механізми реакції міжнародних організацій, таких як Всесвітня організація охорони здоров'я, на використання подібної тактики. Ну, про Всесвітню організацію охорони здоров'я ми поговоримо в наступних епізодах. А на сьогодні у нас все. Це був подкаст «Здоровий інтерес». Це був Павло Ковтонюк і Діана Руснак. За пультом у нас Павло Бондаренко і продюсує нас Радіо Поділ. Випускає цей подкаст Лабораторія законодавчих ініціатив та Український центр охорони здоров'я за підтримки програми «Громадське здоров'я» Міжнародного фонду відродження. Почуємось пізніше.
Бувайте.